І так, е, що я можу сказати? Система, в принципі, дієва. Прийшов мені гідравлічний рукав. Е, Різьба М шістнадцять, да, на циліндрі. Коротше, підібрав. Значить, система дієва, система працює. Як я вчора це все розказував, зараз це все діло заблоковане. Не вдавиш навіску. Ну, там ще повітря треба спустити. Навіску триматиме. Ну і ось пальчиками, скажімо так, буде плаваюче. І тоді тепер під вагою навісного це все діло буде опускатись. Тому система дієва. Є певні потьоки масла, ну то таке, треба перепакувати трішки. Все дієве. Так, ще, мабуть, не мабуть, а так воно і буде. Цей шланг з гальмівної системи «Москвич» викину. З хлопцями вже списався. Замовлю сюди коротенький такий самий шланг, чи рукав, да, гідравлічний. Бо-бо-бо, пропускна здатність. Дуже тяжко завести трактора, плюс, як я вчора показував, мастило аж майже через верх випригує, тому що напор через це все діло. Ну, треба буде, мабуть, заказати, да. І, і будемо ковирятися далі, щось та буде. Тому якось так.